Динамо розпочало неймовірно активну роботу на трансферному ринку. Підписали вінгера і працюють над іще трьома переходами. Сьогодні розкажемо про усіх. Друзі, привіт! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, наш сьогоднішній випуск буде майже повністю присвячений трансферам. Лише під закриття, власне, трансферного вікна кияни згадали, що підсилення у команду все ж таки потрібне, і почали дуже активно працювати із новачками. Сьогодні розкажемо про гравця, якого вже підписали, про тих, кого мають підписати, ну, якщо не найближчими годинами, то точно найближчими днями. Ну і ви також підписуйтесь на цей канал, допоможіть нам досягти позначки у десять тисяч. Дякую і поїхали. Але стартуємо сьогодні із юнацької команди. Підопічні Ігоря Костюка дізналися свого суперника у лізі УЄФА. Отож, напередодні відбулося жеребкування другого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА. І волею жереба було визначено, що «Динамо», яке є чинним чемпіоном України, зіграє два матчі із представником Швеції, клубом Броммапойкарна. Перший матч протистояння відбудеться двадцять другого жовтня, а другий п'ятого листопада. Переможець цієї пари у третьому раунді буде грати проти того, хто виявиться сильнішим у протистоянні між шотландським Хіберніаном та клубом із Косово два Коріку. Ну а далі, власне, давайте до підсилення «Динамо». Отож, у перший день осені вони офіційно оголосили про те, що Огундана Шола тепер гравець команди. Отож, як зазначається на офіційному сайті киян, угоду уклали на чотири роки до літа двадцять дев'ятого. Шола розпочав свій шлях у академіях у Нігерії, після чого в квітні двадцять третього його запросили доєднатися до бразильського Фламенго. Там він грав теж переважно за молодіжні клуби, зокрема із колективом Фламенго Ю двадцять виграв молодіжний Копа Лібертадорес. Загалом за команду Ю двадцять він награв сорок шість матчів, у них забив дев'ять голів та віддав сім результативних передач у всіх турнірах, а в листопаді минулого року дебютував і за головну команду. Сам Огундана в інтерв'ю динамівській прес-службі заявив, що не боїться жодних викликів і саме тому він, власне, у Києві, а також поділився своєю історією про те, що коли був дуже маленьким, спостерігав за матчами Ліги чемпіонів, зокрема, згадалось йому протистояння «Динамо» та Арсенала. Щодо своїх уподобань на полі, Огундана каже, що любить грати зліва або справа на флангах атаки. Ну а далі про тих, хто свій підпис під контрактом із киянами може поставити найближчим часом. Наразі ведуться перемовини щодо одразу трьох футболістів. Отож, перший потенційний новачок – це атакувальний хавбек із клубу Вуковар Робін Гонсалес. За ним «Динамо» спостерігає вже певний час. Втім, за даними хорватських журналістів, конкуренцію киянам готовий скласти турецький Трабзонспор. Оскільки в Україні і Туреччині вікно для переходів ще відкрито, то ймовірно Гонсалес найближчими днями все ж таки опиниться або в Україні, або в Туреччині. Щодо його трансферної ціни, то Вуковар оцінив гравця в один мільйон євро. І враховуючи, що «Динамо» цього літа дуже непогано заробило, сподіваємося, що заплатити такі кошти за двадцятишестирічного гравця вони все ж таки зможуть. Очевидно, після продажу Ваната і того факту, що «Динамо» наразі залишається лише із двома нападниками, ведеться робота і в цьому напрямку. Так, за даними татотаке, найближчими днями кияни фіналізують перехід саме нападника. При цьому про кого саме йде мова наразі невідомо. Голландська преса писала напередодні про нападника молодіжної команди П С В Робіна Ван Дейвена, але той навідріз відмовився від переїзду до України. За нього, як відомо із відкритих джерел, давали понад один мільйон євро, але переговори тривали недовго і закінчилися нічим. Тож чекаємо інших новин, хто ж врешті підсилить атаку «Динамо». Не забувають кияни і про лінію оборони. Якщо вчора ми говорили з вами про гравця із Рейнджерса Клінтона Нсіалу, то зараз стало відомо про іншого новачка. Буквально під час запису цього випуску «Динамо» офіційно оголосило про перехід двадцятиоднорічного сенегальця Аліу Тіаре із французького Гавра. Угода з футболістом, що виступає на позиції центрального захисника, розрахована на чотири роки. Аліу має зріст сто дев'яносто п'ять сантиметрів, у складі Гавра провів шістнадцять матчів, а згодом грав в оренді за Нансі. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Давайте у коментарях спрогнозуємо, кого із вище перерахованих футболістів «Динамо» врешті зможе підписати і, на вашу думку, чи зуміють вони підсилити команду саме якісно. Ну а для того, аби ви не пропускали наші наступні відео, просто зараз підписуйтесь на канал і вподобайку до цього відео тисніть. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.